На місяць трасою Кондратюка. Політ на місяць став для людства реальністю вже півстоліття тому. Без сучасної електроніки, сучасних систем керування і зв'язку люди подолали 400 тисяч кілометрів, які відділяють місяць від Землі, і успішно повернулись назад. Можливо, саме через це нам може здаватися, що такий політ взагалі не проблема. Але давайте на хвилинку замислимося, як в принципі можна реалізувати такий політ. Ну, прицілитися ракетою у місяць, як в мішень, звичайно, можна. Взяти поправку на випередження, адже як-не-як місяць рухається по орбіті зі швидкістю близько 1 кілометра в секунду. Це не проблема. Зробивши точні розрахунки, ми маємо великі шанси потрапити у ціль, і перші польоти були саме такими. Але ж українці надто добре знають, що буде, коли вгатити по чомусь ракетою. Воронка може вийти гарна, але кратерів на місяці вистачає і так. Коли стоїть завдання доставити на місячну поверхню символічний вимпел, ну, тобто шматочок металу, можна скористатися і таким способом. А от коли мова йде про якесь наукове обладнання, тим більше про людей, то цей метод явно не годиться. Тобто перша проблема – погасити швидкість на підльоті. Навіть зараз, через 60 років, це вдається не завжди. Практично щороку який-небудь космічний апарат розбивається об місячну поверхню. Друга проблема – як повертатися назад. Космодромів на місяці поки що побудувати не встигли, на вкриту уламками поверхню сідати складно, стартувати зовсім незрозуміло як. Рішення знайшов українець Юрій Кондратюк, його справжнє ім'я Олександр Шаргей. У 1929 році, задовго до будь-яких космічних польотів, власним коштом Кондратюк видає тоненьку, всього 118 сторінок книжечку під назвою «Завоювання міжпланетних просторів». У цій тоненькій книжечці викладено не менше 15 ідей, якими й зараз плідно користується космонавтика. Міжвоєнні роки не були простими для Юрія Кондратюка. Куди тільки не закидала його доля. Часто переїжджав з місця на місце, брався за будь-яку роботу, яка могла прогодувати, працював вантажником, мастильником, механіком, будував елеватори, проєктував вітряки, був засуджений. Навіть точне місце і дата його смерті досі невідомі.
Здавалося б, в такі складні часи мало надії, що збережеться невеличка книжечка нікому невідомого автора. І так, на батьківщині вона не збереглась. Книжка відшукалася у бібліотеці Конгресу Сполучених Штатів і потрапила на очі людям, які розробляли місячну програму. Саме в ній знайшлося вирішення проблеми, як успішно долетіти до місяця і повернутись назад. Ця схема польоту і зараз називається «Траса Кондратюка». В чому її сенс? Якщо головна проблема полягає в тому, що ми не можемо ні посадити космічний корабель на місяць, ні потім відірватись від місячної поверхні, значить, треба виключити посадку із плану польоту. Корабель залишається на орбіті, кружляючи навколо місяця, на поверхню спускається лише невеликий модуль. Йому не потрібен стартовий майданчик, він сідає на власні опори і з них же стартує. Йому не треба потужний двигун, бо він же не долатиме весь шлях від місяця до землі. Треба піднятися менш ніж на сотню кілометрів, де його чекає основний корабель. Астронавти переходять у цей корабель, і він бере напрям на землю. Саме така схема дозволила посадити на місяць і потім повернути на землю 6 екіпажів місії «Аполлон». Світ дізнався про неї у 1969 році з інтерв'ю керівника американської космічної програми. Юрій Кондратюк занесений до Міжнародної зали космічної слави в Нью-Мексико, а на рідній землі його ім'я відкрито прозвучало тільки в 1987 році, коли відзначали його 90-ліття. Тільки зараз починаються відкриватись деталі його життя, його винаходи, його проєкти. Але нова місячна місія «Артеміс» вирушить до нашого супутника тією ж самою трасою, яку створив українець Юрій Кондратюк.